Ми сьогодні відпрацьовували вправу, це заїжджаємо і розбираємо ворожі позиції, плюс відкат назад.
Ми якби відпрацьовували стрільба з місця, перестрілювалися, а потім відпрацювали в ходу. І так само в ходу стріляли назад, тому що коли, ну, вона, техніка від'їжджає назад, вона також повинна якби стріляти, щоб, ну, вогневе подавлення повинно бути.
Якщо вона може стріляти на ходу, нащо з місця стріляти?
Стрільба стоя не рекомендується, взагалі потрібно, щоб вона хоча б на дуже повільному ходові їхала. Тому що ціль, яка стоїть, вона, ну, ви самі розумієте, потрібно рухатись. Навіть при стрільбі вона повинна рухатись або вперед, або назад.
З місця може РПГ спрацювати по ній, легко прицілитись, може СПГ прицілитись по ній, може міномета можуть навести, чи стволку навести на неї можуть. А так, коли вона в русі, це буде тяжко зробити.
Десь, якщо не їздити на полігони, не відпрацьовувати ці стрільби, воно все забувається, десь чуть-чуть, і воно вже потім може про себе дати знати. Тому що потрібно постійно-постійно ці навички на полігоні відточувати. Тому ми регулярно їздимо на полігон і займаємося, стрільби в нас регулярні.